Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милосердю ми не зникли, бо велике, велике Його до нас милосердя, бо велике Його до нас милосердя. Він повелів цьому сонцю сьогодні зійти і осяяти землю. Осяяна, осяяна сонцем правди наша українська земля. І хоч ніч знову таки була дуже-дуже тривожна, але відбій пролунав, слава Господу! І в мене сьогодні був вибір, їхати чи не їхати на море. І знаєте, спочатку я думала, ні, відбою немає, і така ніч була непроста, залишусь, поїду в парк. Але тільки я виїхала із свого гаража, зразу пролунало відбій тривоги. І вирішила, їду. Я не знаю, що буде завтра. Сьогодні в мене є час. Я встигну, Господь укріпить мої ноги. І я буду тут, на цьому березі моря, хвалити свого Творця. Алілуя! Слава Богу! Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи заспівай, Бога величай, благослови Господа, благослови Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож буду величати Господа, читаючи псалом, в якому так багато хвали Господньої. Алілуя! Слава Богу! Але розпочну вибірково з кожного псалму по, по декілька рядків. І так, Псалом сто одинадцять. Усім серцем буду прославляти Господа, у раді праведних і в громаді великих. Господні діла, великі Господні діла, і їх притяг, і їх а, прагнуть осяйнути всі, котрі ними захоплюються. Щось хвилі так розхвилювалися, що я вирішила так, трішечки пересяду, щоб та вода мене не досягнула. Псалом сто тринадцятий, початок. Прославляйте, слуги Господні, хваліть Господнє ім'я, хай буде благословене ім'я Господнє віднині і повіки, від сходу сонця до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений над усі, над усі народи, Його слава превище небес.
Найменший, найкоротший псалом сто сімнадцятий. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике Його до нас милосердя, а Господня істина незмінна повіки. Алілуя, алілуя. Псалом сто вісімнадцятий. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. І хай скаже Ізраїль, і хай скаже Україна, і хай скаже кожна Божа дитина, Його милосердя вічне. Нехай скаже дім Аарона, Його милосердя вічне. І нехай скажуть усі, котрі шанують Господа, Його милосердя вічне. І у всьому утиску я заволав до Господа. Господь мене почув і визволив. Господь нас почув, Він визволить нас, Він визволить нас. Алілуя, слава Господу! Господь зі мною, я не боюсь нікого. Що може зробити мені людина? Господь зі мною і допомагає мені. Я спокійно дивитимуся на моїх ворогів. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Краще шукати притулка у Господа, ніж надіятись на можновладців. Звідусіль народи оточили мене, але я дав їм відсіч. Чим? Господнім іменем. Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджолиний, але погасли, як вогонь у терні, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Читаючи ці рядки, переді мною картина Голіаф і йде Давид. І йде Давид і каже, а я йду проти тебе іменем Господа Саваофа. А він ішов проти отого великана іменем Господа Саваофа і отримав перемогу. І отримав перемогу. У нас є така привілегія брати Слово Господнє, брати Його ім'я і проти ворога, проти отих летючих гадів воювати. Чим? А ми йдемо проти того ворога іменем Господнім. Алілуя! Слава Господу! Го, ем, обсіли мене, наче рій бджолиний, але, але погасли, як вогонь у терні, бо я дав їм відсіч Господнім іменем. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня, Він став мені притулком, вигуки радості й торжества на наметах праведників. Господня правиця здійснює перемоги. Вигуки радості й торжества в наметах праведників. Господня правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята. Господня правиця витягає потугу, виявляє потугу. Я не помру, але буду жити. Наша країна не помре, вона буде жити. Але Е, щоб розповідати про Господні діла. Ми не помремо, ми будемо жити, щоб, щоб розповідати про Господні діла. І кінець, двадцять восьмий. Ти мій Бог, тебе я буду прославляти. Боже мій, величатиму тебе. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя вічне. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, і Його милосердя вічне. Вчора була на зібранні в єврейській спільноті, і вчора було свято Пурім, да, я була права, і вчора знову читалася книга Естер. І мені, знаєте, було дуже-дуже цікаво, скільки пройшло часу від того часу, від того дня, коли був підписаний указ, другий указ, що євреї можуть оборонятися. І коли настане отой день Адара, тринадцяте Адара, коли вороги хотіли знищити повністю єврейський народ, там по всьому царству того царя, то коли Естер уже прийшла до царя, коли вже цар повісив того Амана, він сказав, що не може він, царське слово не може бути е, ухилене. Те, що вже вийшло від уст царя, це вже закон, і його не можна відмінити. Але можна скласти новий закон. Який? І цариця Естер до, і з е, мудрим Мардохеєм, вони повідомляють царю, що давай ми е, повідомимо всім нашим, нашим єврейським братам і сестрам те, що вони можуть захищатися. Вони можуть захищатися. Отже, тре, е, восьмий, восьмий розділ. Отож, е, з того дня цар Авешхорош подав у руки цариці Естер дім ворога юдеїв Гамана, а Мордехея призначив, е, а от А Мордехей отримав доступ до царя, оскільки Естер розповіла, ким він її доводиться. Цар взяв свій пер... зняв свій перстень з печаткою, який забрав у Гамана, та передав його Мордехею. Естер же, признач... Естер же призначила Мордехея управителем маєтку Гамана. Незабаром Естер ще раз звернулася до царя, припавши до його ніг. Вона плакала і благала його відвернути лихо, відвернути лихо Агайського Гамана та його злочин, злочинні наміри, які він замислив проти іудеїв. Цар, звичайно, простягнув до напрямку Естер золоте берело, а Естер піднялася і стала перед царем. Вона сказала: якщо цар вважатиме це доречним, і я здобула в його довіру, то маю справу і мою справу він вважатиме справедливою, і йому буде до вподоби, то нехай будуть письмові, пис, письмово відкликані листи з розпорядженням Гама, Гамана, сина Гамаде, Гамадета, який він розіслав. А, адже, адже як я можу дивитися на нещастя, яке має випасти на долю мого народу? Тоді цар Ахашверош промовив до цариці Естер: ось я дав Естері дім Гамана, а його самого повісив на шибениці за те, що він підняв руку на іудеїв. Напишіть, що, що ви, запишіть і ви щодо справи іудеїв листі, листи від імені царя, що вважаєте за потрібне, і затвердіть царським перстем. Адже те, що, напи... що пишеться від царського імені та що затверджене царем, царським перснем, відмінити не можна. Отже, третього місяця, тобто місяця Сіва, Сіван, двадцять третього дня того ж місяця, царські Пис, е, на, царські писарі написали те, що звелів Мордохей у справі іудеїв, і направив до сатрапів. І е, було на, і ці всі письмена були направлені, е, м, все було написано від імені царя, і в указі цар дозволив іудеям, що мешкають в усіх місцях, зібратися і стати на захист свого життя в усіх озброєних, в будь-якому народі і в будь-якій області, які будуть на них нападати, знищувати, вбивати і вигублювати разом е, і дітей, і жінок, і їх маєтки. Все це мало відбутися в усіх областях царя Ахашвероша в один день, тринадцятого дня, дванадцятого місяця, тобто дня Адара. І от коли ці всі письмена, в яких було написано, що єврейський народ може захищатися, були відіслані, і народ, який отримував ці письмена, що він робив? Що він робив? Гонці, котрі мчали на царських конях, їхали з великою спішністю, бо таким був наказ царя. Цей наказ був оповіщений у замку Сузи. Для іудеїв настав час світла, радощів, веселощів і пошани. У кожній області, у кожній провінції, в усіх місцях, куди лише доставлялося розпорядження царя та його указ серед іудеїв, наставало урочисте свято, радість і веселощі та бенкетування. Так само багато людей з-поміж інших народів землі приєднувались до іудеїв, бо їх охопив страх перед іудеями. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Мені було дуже-дуже цікаво, скільки часу тривала оця підготовка. Адже коли був повішений Аман і був указ, був е, наданий другий указ, що іудеї можуть оборонятися, був якийсь час. І я, знаєте, читаючи декілька разів, не знаходила того місця. А сьогодні вранці, маючи це питання, Господь указав мені, що це було в третьому місяці, в двадцять третьому дні. А до події, яка мала статися, коли народ мав оборонятися, потрібно було ще чекати майже дев'ять місяців, тому що ця подія відбувалася в дванадцятому місяці, в тринадцятому дні. Для чого це все? І хтось скаже, і кому потрібно ці дати? Дати потрібні нам, тому що коли народ ізраїльський отримував оті листи, і ще ніякої не було боротьби, розумієте? І ще ворог точив свої мечі, і ще ворог також готувався до того тринадцятого Адара. Але отримавши оті листи, в яких цар їм дозволяв оборонятися, захищатися, що робив народ? Він почав славити Господа, він почав веселитися. Вони вже прийняли оті письмена як перемогу, як перемогу. І читаючи ці, ці рядки вчора на служінні, е, ну, їхній пастор, я забула, як він у них називається, він читав і він казав: отой Путіман, він буде повержений, отой Путіман, буд, йому достанеться те, що він хотів, що він хотів українському народу, оте дістанеться йому. Він хотів знищити український народ, в нього не вийде, тому що Господь за нас. Ми йдемо проти них іменем Господа Саваофа. Господнє ім'я нам в поміч. Ми не знаємо, коли це відбудеться, але ми маємо оці вже письмена від Господа. Господь нам каже, що той, хто покладає надію на Господа, постижений не буде. Господь нам каже, беріть моє ім'я і виступайте проти того путімана, радіючи, славлячи ім'я Господнє, вирушайте проти того Голіафа іменем Господа Саваофа, і ви отримаєте перемогу. І ще нема того дня, але уже в наших серцях повинно бути оце Предвкушення, повинно бути оце уже відчуття, відчуття перемоги. І коли в нашому серці відчуття перемоги, відчуття радості, відчуття веселощі, оцим відчуттям ми приближаємо цей день. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь і знову, і знову, і знову каже, уже оцей наказ, що ви можете захищатися, що ви можете оборонятися, що я з вами. Скільки? До кінця віку. Уже ми отримали ці письмена, уже ми отримали. І як би отам ворог не ухищрявся, як би він не скиглив свої, не скалив свої зуби, він буде повержений. Нам потрібно в це вірити і не дозволяти, не дозволяти сумнівам, не дозволяти гудінню, не дозволяти тремтінню вселитися в наші серця. Якщо ви втомилися від безсонних ночей, Господь, знаєте, повеліває вам: лягайте і спіть, лягайте і спіть. Люб улюбленому свому Господь дарує сон. Не можете спати тут? Поїдьте, поїдьте і відпочиньте десь в якійсь місцевості, де не так гудіть, гудить. Але поспіть. Потрібно виспатися, щоб мати сили. Адже якщо ми уже втомлені, роздратовані, то в нас буде мало сили протистояти. Не буде сили радіти, не буде славити сили Господа, не буде. А Господь так хоче, щоб з наших вуст йшли рядки подяки, лунала пісня подяки, лунали слова славослов'я. Адже коли ми вихваляємо нашого Господа, ми танцюємо на голові нашого ворога. Коли ми знаходимо сили серед оцього шторма, серед оцих гудінь, славити нашого Господа і радіти, то наш ворог, він уже повержений. В нього немає сили досягнути наших кордонів. В нього немає сили. Алілуя! Слава Господу, слава Богу! Бог іще, іще, іще раз нам показує шляхи нашої перемоги. Господь іще, іще, іще утверджує те, що нам потрібно славити Його, гучно славити, вихваляти Його, прославляти Його ім'я. Адже Він добрий, адже Він милосердний. Нам потрібно зрозуміти, що ми уже отримали від Господа отого листа, що ми можемо оборонятися. Ми можемо оборонятися. І знаєте, ми того листа отримали з перших днів цієї війни. Ми його отримали з перших днів цієї війни. Ворог мав план за три дні захопити нас, але, але не збулися і не здійснилися його плани.
не збулися і не здійснилися. Чого так довго? Можливо, можливо, церква не зрозуміла, що вона цариця Есфір. Можливо, церква не такою молитвою молилася. Можливо, ми не будемо зараз нікого засуджувати, ми не будемо зараз копатися в минулому, ми будемо зараз утверджуватися, утверджуватися в цій істині, що Господь за нас. І будемо приходити до престолу благодаті і з великим-великим натхненням, що ми отримаємо цю перемогу, тому що Господь за нас, тоді хто проти нас? Тож укріплюємося словами істини і, отримавши цього листа, ми будемо веселитися, Бога прославляти, а Господь обов'язково проявиться, проявиться в нашому житті. Алілуя! Слава Господу! Будьте збережені Господом! Знаєте, незважаючи на те, що так штормить, на морі так спокійно, е, не вітряно. Хоча отам зараз піднімуся, вітрисько, отаке буває, отаке буває, благодатне місце. Алілуя! Будьте збережені Господом! І хай щира Господня рука буде завжди над вами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.